Усім привіт! Радий вітати на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо таку цікаву статтю Закону про національну поліцію, стаття 16. Основні повноваження міністра внутрішніх справ України у відносинах з поліцією. Міністр внутрішніх справ України забезпечує формування державної політики у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони та захисту прав і свобод людини, <clears throat> інтересів суспільства і держави, а також надання поліцейських послуг та контролює її реалізацію поліцією, забезпечує нормативно-правове регулювання діяльності поліції, погоджує та подає на розгляд Кабінету Міністрів України розроблені поліцією та Міністерством внутрішніх справ України проекти законів, актів Кабінету Міністрів України з питань діяльності поліції, затверджує стратегічні програми діяльності та визначає пріоритетні напрямки роботи поліції, шляхи виконання покладених на неї завдань, затверджує плани її роботи, забезпечує виконання міжнародних договорів України, що належать до сфери діяльності поліції, забезпечує ведення та використання баз даних, визначає порядок обміну інформацією між Міністерством внутрішніх справ України, поліцією та іншими центральними органами виконавчої влади, діяльність яких спрямовується та координується Кабінетом Міністрів України через Міністра внутрішніх справ України, приймає рішення про розділ бюджетних коштів, головним розпорядження яких є Міністерство внутрішніх справ України, виконує інші обов'язки відповідно до цього та інших законів України. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить!